Розв'язувати задачі по темі перпендикуляр і похила. Отже, пригадаємо, що таке перпендикуляр. Пряма, яка перетинає площину під кутом 90 градусів, називається перпендикуляром. Похила – це будь-яка інша пряма, яка не перпендикулярна до площини. Проекція похилої – це відстань між основами перпендикуляра і основою похилої. Отже, задача номер 1118. Із точки А до площини проведений перпендикуляр ОА і дві похилі АБ і АС, довжини яких відомі 25 і 17 см. Знайти відстань від точки А до даної площини альфа, якщо проекції даних похилих відносяться як 5 до 2. Ось записано тут дано. Відношення 5 до 2 це означає, що ми, якщо один відрізок позначимо 5х, то інший буде 2х. Який же із них, яка із них похила, і її проекція буде 5 чи 2. Так як 25 більше, ніж 17, то її проекція буде більше, тобто 5 іксів. Отже, задачу починаємо з того, що позначаємо БО 5х, а ОБ, ОС 2х. Тоді, що ми маємо? Два прямокутні трикутники АБО і АОЦ, які мають спільний катет. І тому ми можемо скористатися теоремою Піфагора, тому що в задачах говориться про сторони цих трикутників. Отже, знайдемо спільний катет АО із трикутника АБО. АО в квадраті буде дорівнювати АБ в квадраті відняти БО в квадраті. Аналогічно із трикутником АСО, АО в квадраті буде дорівнювати АС в квадраті відняти ОС в квадраті. Так як ми знайшли один той самий відрізок з різних трикутників, то можемо скласти рівняння. Буде таке рівняння. АБ в квадраті відняти БО в квадраті дорівнює АС в квадраті відняти ОС в квадраті. Підставляємо 25 в квадраті, це 625, відняти 25х квадрат дорівнює 17 в квадраті 289, відняти 2х в квадраті 4х квадрат. І розв'язуємо тепер дане рівняння.
Переносимо невідомі 25 відняти 4, це буде 21 х квадрат дорівнює 625, віднімаємо 289, 625 відняти 289, 6, 1, 11, відняти 8, це буде 3, і тут буде 3, 336. Звідси х квадрат дорівнює 336 поділити на 21, ділимо на 21, це буде 1, 21, буде 12 і 6, це буде по 6, 6 на 16. Отже, х буде дорівнювати 4. Ми знайшли х. Тепер ми можемо знайти БО або ОЦ. Немає змісту знаходити обидва відрізки, достатньо один. БО дорівнює 5 помножити на 4. Це буде 20. Отже, тепер нам треба знайти АО з того ж самого рівняння, що у нас записано, ось АО в квадраті дорівнює АБ в квадраті відняти БО в квадраті, будемо мати АО дорівнює, зразу пишу корінь, 625 відняти 400. 20 у квадраті 400, це буде 225 і корінь з 220 15. Отже, відповідь АО відстань дорівнює 15 сантиметрів. І я ще пропоную ще одну задачу розв'язати, це номер 1120. Також із точки М до площини проведено дві похилі МН і МК, які утворюють із площиною однакові кути, тобто із своїми проекціями по 60 градусів. Відстань від точки М до площини О відома, корінь з 3. Треба знайти відстань між основами похилих, тобто відстань НК. Так, ось записано дано. Подивимося на і проаналізуємо малюнок. Ми маємо два прямокутні трикутники НМО і МКО. Так як у них одна сторона спільна, катет спільний, він нам відомий, і гострі кути по 60 градусів, значить ці трикутники між собою рівні. Тому ми можемо записати перша дія, що трикутник МНО дорівнює трикутнику МКО за катетом і кутом. За катетом і кутом. Раз вони рівні, то і їхні гіпотенузи рівні, тобто МН дорівнює МК. Тому, щоб знайти відрізок НК, розглянемо трикутник НМК. І так як він прямокутний, тому що за умовою задачі похилі між собою перпендикулярні, то ми можемо знайти НК за теоремою Піфагора. Для цього нам треба знати НМ. Або, ну так, отже, знайдемо спочатку МН. Ті ж самі трикутники розглядаємо, вони рівні, тому достатньо один розглядати трикутник. Ось давайте я так буду писати. Друга дія. Трикутник МНО. Так як нам відомий гострий кут і протилежний катет, а нам треба знайти гіпотенузу, то скористаємося означенням синуса. Синусом 60 градусів називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Звідси знайдемо гіпотенузу МН. МН буде дорівнювати МО поділити на синус 60 градусів. Це буде корінь із 3, синус 60 корінь із 3 поділити на 2, тут буде 2, і це буде дорівнювати 2. Так, значить, МК теж буде дорівнювати 2. МН дорівнює МК і дорівнює 2. І тепер розглядаємо трикутник НМК. Він прямокутний, за умовою кут М дорівнює 90 градусів, тому НК дорівнює корінь квадратний 2 МН до квадрату, тому що два однакових катети. Тобто це буде 4 на 2, це буде 2 кореня з 2. Отже, ми знайшли відповідь, запишемо.
НК дорівнює 2 кореня з 2. На цьому наш урок закінчено.